Привіт рибалкам! Приїхали ми з вами на риболовлю з ночівлею, щоб попробувати зловити коропа. Така в нас весняна авантюра, ще вода прохолодна, на дворі бачите, як такий сильний потужний вітер. Приїхали ми на риболовлю нашим дружнім колективом з Богданом та Андрієм. Богдан, привіт!
Всім привіт!
Андрій також там відразу розкладає намет, так як сильний потужний вітер, і відразу хочеться зробити собі таке комфортне розташування на водоймі. Привіт, Андрій!
Привіт, Артем.
Що там? Які плани на сьогодні?
Горох. Багато гороху. <laughs> Ну, це жартуємо, звичайно. Будемо мінімально давати кормів, постараємося чимось цікавеньким приманити рибу. О, правда, у нас тут такі в секторі, ну такі в наші імпровізовані сектори, скрізь болото, ледь доїхали, майже не доїхали. Ну, отак.
Ну нічого, речі трішки піднесли, бо побоялися їхати, бо зараз ще загрузним і буде тільки більше проблем.
Стараємося.
Плани на рибалку сьогодні дуже цікаві. Хлопці то будуть рибалити з корабликом, а я все-таки спробую загодовувати з помбом і більш так по-спортивному. Ну, чомусь мені от хочеться саме так провести такий весняний карпфішинг. Розклав я два вудилища, щоб пробивати цей потужний такий прямий вітер. Це в нас Brain Double Apex і катушки також Brain. До речі, поміняв нову ліску, поставив ProLogic. Ну, це найкраща ліска, яка в мене була. М'ягенька, немає ніяких таких там, ну, ліска чудова. А далі поставив флети 70 грам. Мав ставити на весну такі більш легенькі, але, як бачите, погода потребує потужних. Ну і зараз буду вже ставити повідки і пробувати пробивати. Дистанцію вибрав. Якщо ви бачите, тут є такий ліхтар, то між першим і другим ліхтарем посередині. Відкліпсував я вже вудилище, вийшло там десь 97 оборотів катушки, ну приблизно там 85-90 метрів. І підготував нас перший флет. Погляньте, яку насадку буду використовувати я навесні. Мені здається, вона повинна чудово працювати і мати перевагу над попапами. Але, в принципі, буде цікаво, як хлопців буде клювати, побачимо, які в них будуть результати. Так, ставимо вудилище на сигналізатор клювання. Ось так. Доганяю, Богдан, тебе. А який вітер, га?
На другому вудилищі в нас ідентична насадка, ось такий мікс опариша і мотиля. Ну, такий великий пучок, в принципі, ми приїхали за такою більшою рибою, але тут інший метод мікс, бачите, такий світлий. Було багато, читав відгуків, що він працює гарно на таких диких водоймах. Ну, поки не протестую, <laughs> нічого не буду за нього казати, а там далі буде видно. Ось такий у нас вітер потужний, але ж все-таки вдається мені його пробити. Хлопці ще тільки розкладаються, зараз поглянемо, що там в них. Ну, давайте, до речі, сходимо до Андрія, подивимось, чим там він займається. Опа! Привіт, Андрій, що там в тебе?
А я знаю, щось починаю монтувати.
Угу. Ти, в принципі, бачу, ставиш попапчики і вертоліти, да?
Да, я, в принципі, в мене літня програма.
Угу.
Ну, нічого особливого, чесно кажучи. Ну, як літом, так і зараз. Я думаю, що має воно клювати вже. Риба, мені кажеться, хочеться їсти перед нерестом, от вона має їсти. У мене така думка.
Ну, побачимо, що вийде. Ось такі сьогодні весняні експерименти, так що цікаво буде. Подивимося, які будуть результати.
Зліва ближче до тебе буде в мене флет. Флет забиваю метод мікс халібут такого кольору цікавого. Silver серія від Real Fish. А справа буде в мене просто мотиль і
Дай погляну на твою оснастку.
а звичайний флет.
Ага, звичайний такий дрібний попап.
Маленький попапчик, восьмерочка, значок дев'ятка від Овнера.
Ну, вже воно повинно клювати на таке, але буде видно.
Буде видно, бо то, що справа буде в мене, виходить, мотиль, я їх близько положу, і на що перший клюне, тоді вже мене якось далі реагувати.
Богдан монтує монтажі, а я вже все закинув і сижу в палаці. Так, вийшло сонечко, але вітер ще не стихає. Надіємося, на вечір вітер трішки стихне, я вже ось розклав спідове вудилище, але чекаю, коли буде трошки затишшя. Так, друзі, було у нас два клювання. В Богдана було на флет на попап, але рибка не засіклася. У мене ось є перший карасик. Погляньте, який він красивий, чудовий. Ось клюнув на флет, коротенький поводок, гачок, опариш з мотильом. Да, чудово. Хороший старт. Все-таки, бачите, насадка такого живого походження старту трішки почала переважати.
Ось, друзі, на мотиль, який дрібний карпік. Дуже дрібненький, навіть, напевно, менший за карасика. Зразу його відпускаємо, щоб він оба! Плив далі. Ріс більший. Ну, вже геть зовсім дрібненький. Але для весни це взагалі чудово. Маємо в Андрія перше клювання. Андрій каже карпік. Ну, зараз подивимось. Карась.
Добре, що карась. Якби карпік, то був геть дрібний.
Ух, який гарний карась.
О, це big fish, big fish.
Пів кіля є. Ну, гарний карась. О.
Друзі, гарна засічка. Все як положено. О, все.
Ну, карась, да, потужний.
Не такий же він і великий, но і не маленький.
Ну, як для весни.
А скільки радості.
Ну, а ну забери пальці, отак. О, ось, ось.
Глянь.
Чудовий. Бачили, друзі, який гарний карась в Андрія клюнув на волосяну оснастку, тому я думаю, зараз потихеньку також буду переходити, перев'яжу монтажі. Ну, так цікавіше з флетами волосяний монтаж і так далі. Бачите, і рибка більша, крупніша, і не так не переживаю, щоб там, ну, мотиль може об'їсти, а так попап є попап. Так, друзі, монтував я цей монтаж волосяний і було гарне клювання на флет. Погляньте знову, який в нас гарний чудовий карасик. Ну, чудово. Приємно, що рибка активна, так що можна ставити зараз на ніч більші оснастки і чекати чогось побільше.
Так, друзі, сьогодні у нас на вечерю буде соляночка. Тут топиться наш жирок, щоб піджарити цибульку. Трошки ми відварили вже м'яско. М'яско на кусті, щоб був наварчик. Буде солянка. Була Пасха, сьогодні у нас, виходить, вже п'ятий день Пасхи. Якби. Залишилось багато м'ясного. Зараз ми його піджаримо з цибулькою, закинемо в казанок, підваримо, додамо перчика, кукурузки і буде бомба.
Так, далі піджаримо наші копченості, що залишились.
Додаємо копченої паприки, щоб трошки було у нас гостріше.
Ну, паприка — це улюблена моя приправа. Більше давай, Богдан, більше. <laughs> Ладно,
Гранульований часничок.
ти в нас сьогодні за кухара.
Потім воно, ну, не бійтеся його більше дати, тому що ми будемо додавати ще все одно воду, це буде супчик, воно розійдеться.
Який, друзі, тут же стоїть аромат.
М'яско піджарилося. Так, піджарили ми вже паприку. А зараз додаємо секретний інгредієнт. Огірочок кисленький. Такий ми рубаємо його більшими кусочками, як кажуть на Закарпатті, щоб чувствував писок, що щось їсть. І додаємо ту юшечку. І це нам дасть специфічний солоний кисленький смак до нашої соляночки. І трошки накриємо, щоб м'яско з ним протушилося. І потім додамо це все разом в наш казанок. І починаємо додавати нашу зажарочку. Наші огірочки, ковбаску, ту юшечку всю, що ми це от жарили. Так само ще одна порція цибулька, ковбаска і даємо піджарену трошки паприку. Добавимо зараз водички і будемо тако варити його хвилин ще 20-30, щоб набрати аромат. І так, соляночка наша готова. Подаємо її зі сметанкою і лимончиком. Хлопці, яка красота.
Да, вже така смакота, хочеться скуштувати. Ай, лимон, все як має бути. Оп. <laughs>
<laughs> Не той момент.
Да. Ну, друзі, нічого, чекаємо клювань. Трішки є такі цікаві моменти, є клювання. Ну нічого, зараз буде ніч, думаю, буде цікавіше.
Був момент, що змінився вітер, і це дуже нас насторожило. Але, в принципі, нічого не змінилося. Як не клювало, так і не клює. <laughs>
Що ж, друзі, маємо перше нічне клювання. Гарний був такий паровоз, потягнуло. Поки що не зрозуміло, що там, але...
Ну, явно невелике. Може, Бодя не взувайся. Хоч пуцака дайте. Де пуцака?
Пацака тут біля тебе, не переживай. Та не взувайтеся.
Не вдягайся, вже не треба.
Ну.
Дуже, ну, якщо є, то там.
Ось який чудовий карась.
Але засікся, бачиш, як за бучину.
Але такий, як попередній, правда.
Да, десь.
Ну, але вже непогано.
Я вже витягав.
<laughs> Тільки заговорили за стільки, яке потужне клювання у нас. У Богдана, ну такий чудовий, чудовий паровоз.
На ту саму палку, бля.
Що?
Та сама палка. Отой самий гачок.
Який карась сильний.
І
Карась, карась, то й добре, що карась.
файний карась.
Угу.
Ну такий файний.
Ну, файний карась.
За півкіля. А за півкіля. То добре.
Так, друзі, тестуємо. У нас от є стійки. Пробуємо їх на запах і метод мікси. А це стік-мікс, стік-мікс.
Понюхайте, да?
<laughs> Да. Ну, друзі, ну цікаво, цей ну, запах
Отакий запах.
просто неперевершений. Чесно, скільки ловлю на флет, як от Андрій показує мені цей стік-мікс і ці стіки, як вони. Ну флету такого немає. Не знаю чому, але це просто, ну, просто неперевершений аромат.
Дуже сильний.
Богдана гарне клювання. То вдівайся, я буду світити тобі.
В берег шурує. Це вже не карась.
Думаєш?
Да.
Ну, пішов в камиші, правда?
Камиші шурує, і то так добре, треба вже тримати його.
Почекай, скажи йому, почекай, де
<laughs> Боя, почекайте.
Він десь далеко пішов. О, вже він тут. Заходь.
Правіше бери турбар. Ага, все, вудку перейшов.
Все, все, перейшов, перейшов, перейшов.
По версі перейшов вудку.
Амур, наверное.
Ну щось добре.
Тройка.
Тройка?
Ну, не менше.
Ой, хорош.
Ну. А там всі чотири можуть бути.
На кукурузку. На кукурузку, хлопці, на кукурузку, на той самий.
Ні, ну тут 4.
Йошкін долар.
<laughs>
Йолки-палки, хлопці, це. О, блін.
О, Богдан, давно вже ти такого не брав.
Ну, це.
Ну.
Кум, дякую.
Так, без проблем.
Взяв, файно.
Да, сьогоднішній big fish. Весна, але все ж таки дивіться, яка активна риба.
Але на класичну таку літню прикормку.
Да, чудовий. А ну так от на камеру його підніми вище. Ось так, чудово. Потужний, гарний амур.
Що ж, друзі, доброго ранку. Бачите, як нас вже помаленьку світає. Ніч була доволі прохолодною, клювань взагалі не було, навіть і зранку, під ранок, ось так як світає. Але все ж таки, думаємо, зараз водичка трішки прогріється, сонечко підніметься і, можливо, буде якась активність риби. Ну, поки чекаємо, хоча вночі, от там в годині 12 першій було таких пару гарних там клювань і риби, ну ви бачили, я знімав, а далі все як відрізало, не було ні одного піка. Ось бачите, друзі, яка підіймається хвиля на водоймі із-за вітру. Є два клювання було, але, на жаль, два сходи. Але в Богдана є два карасика. Так як в мене сходи, я поставлю інший гачок, бо думаю, що клює карасик, зроблю зараз такий повідок спеціально під карасика. Можливо, вдасться його спіймати. Ось такий повідок вийшов дрібненький під карасика.
Ну що ж, друзі, підійшла наша сьогоднішня рибалка до завершення. Результат у нас такий незрозумілий, в принципі. Хтось ловив, хтось не ловив. Весна рання. Якось так.
Ну, в принципі, клювання були, карасі клювали. Ну, Богдан трішки краще відловився, він вже поїхав. Ми ж ось речі спакували.
Ну і незрозуміло, ну, причини. От думаємо, чого, ну, не ясно.
Ну, місце, напевно, місце вирішило чимось.
Місце, можливо, якийсь трошки був у нього цікавіший корм.
Да, ну, можливо, так. Да, були такі нюанси по корму, але так, в принципі, весняна така рибалка вдалась.
Ну, відкриття таке своєрідне.
Да, таке відкриття. Так що, друзі, до нових зустрічей!
Все добре.